Далі, коли вже, так би мовити, ми впустили такого маніпулятора в свій простір, ми взаємодіємо, навіть ну, це може бути колега, да, яка там дуже привітна, дуже, дуже така відкрита в комунікації, багато робить нам компліментів, запрошує нас там десь на каву, да, чи це керівник, який теж говорить, який ти хороший спеціаліст. Тобто все це йде, якби, знаєте, от під налаштування. Да? Тобто вас поступово опрацьовують в плані того, щоб <clears throat> вас протестувати, ну і, так би мовити, інсталювати вам поступово ті програми, які треба. Тобто спочатку вас припідносять в очах, ви в це все включаєтеся, що буде відбуватися далі, от саме буде цікаве. Тому що поки що на цих етапах йде, ну, під налаштування ваше, тобто в ваш простір влізають, дають вам, як то кажуть, ще в нас є такий термін, як психологічне погладжування, да? Тобто вам багато кажуть слів, які ви хочете почути, які вам подобаються. Тобто спочатку якби з вашою самооцінкою працюю так, щоб вона зростала. Ви відкриваєтеся, відповідно, ви починаєте такій людині довіряти, перед вами постає образ благородного принца, перед вами постає образ прекрасного, компетентного спеціаліста, перед вами образ великого такого благородного начальника, керівника, який от прям за свою компанію, за своїх людей, за своїх підлеглих горою. Тобто це все лише образи і маски для того, щоб ви відкрили повністю свою душу, і потім з вас можна було брати все те, що потрібно маніпулятору. <clears throat> Якщо це ми говоримо про стосунки між чоловіком і жінкою, тут теж є своя особлива категорія, наприклад, подарунки і квіти. Да? Це тоді, коли ми дуже довго чекаємо. Наприклад, нам пообіцяли, що до нас там в гості приїдуть, на наші дзвінки можуть не відповідати, нас можуть ігнорувати, нас можуть вставити в незрозумілі ситуації, а потім зненацька, коли ми вже наш рівень тривоги, наш рівень, так би мовити, <laughs> невизначеності і злості зростає, з'являється він такий благородний, чесний, з квітами, стає перед тобою на коліно і каже: вибач, кохана, я був такий зайнятий, я рятував світ, але я сьогодні вже прийшов, я тут із квітами, прости мене, ти у мене найчарівніша. Тобто це якби цілковита гра, цілковитий Голлівуд, і, як правило, наші жінки вже, ну, да, злилася, сердилася, але потім тане, тане, і це систематично повторюється, тому що, ну, ми В силу того, що ми жінки, нам все одно потрібна увага, потрібна любов, і як би нам не хотілося, як ми себе там не налаштовували, все одно ми включаємося в цю гру, ми завжди віримо, що це не назавжди, що це не буде повторюватися, що нас люблять, що нас цінують, але насправді це не так, і в буквальному значенні нас використовують, тому що, ну, ресурси для використання, да, можуть бути досить великі. Дуже гарні це люди, які володіють гарним ораторським мистецтвом, тобто дуже красномовні, гарно розказують, дуже гарні розповідають історії, казки, але основним ще таким моментом, як можна відслідкувати саме такий оцей, що перед вами маніпулятор, це історії, які систематично повторюються. Оскільки в них, незважаючи на розвинений інтелект і на велику кількість жертв, так би мовити, запас історій великий, вони їх можуть повторювати, тобто вони забувають, кому вони що кажуть. І систематичні історії, якщо ви відслідковуєте, що людина постійно вам проговорює одну і ту саму історію якусь із життя, вона, значить, цю саму стратегію застосовує до всіх, і він уже не пам'ятає, кому він що робив. Ну, кому він що робив і кому він що говорив. В період, наприклад, цих відносин, коли ми говоримо про пікапера, да, який опрацьовує свою жертву для того, щоб її там спокусити, для того, щоб взяти якісь певні з неї ресурси психопатом, ну, практично ніякої. Тобто відслідкувати, хто перед тобою, досить складно. Але є ще така третя категорія, це, ну, тотальний психопат, який отримав всі знання з НЛП, да, з нейролінгвістичного такого програмування. Тобто це є сама жорстока категорія, тому що там уже застосовується, як правило, весь психологічний інструментарій впливу, тобто маніпуляція. Що таке взагалі маніпуляція? Маніпуляція – це такий прихований психологічний прийом, ціль якого змусити жертву добровільно зробити те, що хоче маніпулятор. Тобто добровільно зробити, так? Добровільно зробити те, що хоче маніпулятор. Варіацій цих прийомів насправді тисячі, але якщо можна вивчити хоча б основні, то ми можемо проаналізувати і побачити, яка перед нами людина.